Всім вітання! Мене звати Гонзо Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми роздивимося костюми з фільму «Великий Гетсбі» дві тисячі тринадцятого року режисера База Лурмана. Ця екранізація роману Френсіса Скотта Фіцджеральда, здається, вже п'ята за рахунком, але не менш відома, ніж фільм тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року режисера Джека Клейтона. Сам же Baz lurhmann відомий не тільки завдяки Гетсбі, але й таким стрічкам, як «Ромео плюс Джульєтта» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, «Мулен Руж» дві тисячі першого року, «Австралія» дві тисячі восьмого року та «Елвіс» дві тисячі двадцять другого року. Як це заведено ще з часів Ромео плюс Джульєтти, художницею по костюмах, а у випадку з Гетсбі ще й продюсеркою та художницею-постановницею, знов-таки стала Catherine martin, дружина База Лурмана. Всі її роботи ви могли бачити у вже перелічених фільмах Лурмана. У більш ранній екранізації художницею по костюмах була Тіоні В. Олдрідж, яка у співпраці із Ральфом Лореном створила атмосферу тисяча дев'ятсот двадцятих років через пастельні тони, бахрому та пір'я. У дві тисячі тринадцятому році Catherine martin, навпаки, змішала тенденції тисяча дев'ятсот двадцятих років із сучасними модними впливами. Baz lurhmann не хотів бачити ностальгуючий Нью-Йорк. Він прагнув передати енергію та сексуальність цієї епохи. Великий Гетсбі – це історія про заборонене кохання, великі гроші та розкішні вечірки із шампанським, джазом та шикарними костюмами, яку від імені Ніка Каруея розповідають вже сто років. Історичний період, у якому розгортаються події, став соціальною та сексуальною революцією. Жінки того часу ще вели вікторіанський спосіб життя і носили сукні до щиколоток, а вже у тисяча дев'ятсот двадцять другому році під їхнім вбранням не було корсетів та майже не було нижньої білизни. І це було шокуюче революційно. Проводячи історичне дослідження для створення образів персонажів, Catherine martin звернулась до німого кіно, зокрема до таких фільмів, як «Схід сонця» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року і «Спіді» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого, а також до класики Грети Гарбо, просякнутої ар-деко. Для художника по костюмах робота над будь-яким фільмом – це неабияка праця, а над таким, як Гетсбі, це справді колосальна робота.
У деяких сценах вечірок на знімальному майданчику знаходилося близько трьохсот статистів, і кожен мав свій унікальний костюм. Щоб надати відчуття масштабу, компанія Brooks Brothers, е, зробила тільки тисячу двісті костюмів для чоловіків. А що стосується жіночих образів, то тут допомагала Міуча Prada, надавши сорок суконь для другорядних персонажів та одну сукню для Дейзі, яку грала Керрі Маліган. Загалом для фільму було створено близько тисячі сімсот вінтажних образів. В одному з інтерв'ю Catherine martin згадувала, що коли вона почала розробку костюмів, вона шукала різні фотографії та ілюстрації, натрапила на ілюстрацію Лейндекера середини тридцятих років, на якій зображен чоловік у рожевому смугастому костюмі. Але для режисера завжди важливий прецедент, і він хотів знати, чи дійсно хтось насправді носив рожеві костюми у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, у період, коли відбуваються події фільму. Після кількох досліджень та після роботи з архіваріусом Brooks Brothers виявилося, що ця компанія шила подібні костюми із сірсакера ще з кінця дев'ятнадцятого століття. Художниця по костюмах багато працювала над чоловічими образами. У тисяча вісімсот дев'яностих роках костюми були вузькими та приталеними, а до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року силует став більш вільнішим. Тим не менш, вирішили використовувати приталений крій, щоб надати відчуття дендизму, яке мало бути присутнім у Гетсбі. Тим не менш, всі деталі костюмів аутентичні до тисяча дев'ятсот двадцятих років, починаючи від відворотів манжетів, а тоді ще використовували запонки, і закінчуючи такими деталями, як правильні кишені. А, до речі, вибір Brooks Brothers як компанія, з якою співпрацювали, це доволі природній вибір, адже Фіцджеральд неодноразово згадував цей бренд як символ чоловічої моди. А нагадаю, що ця компанія заснована ще у тисяча вісімсот вісімнадцятому році. Харизматичний Джей Гетсбі, якого зіграв Леонардо дікапріо, одержим не тільки Дейзі, але й своїм зовнішнім виглядом. Він не має стриманості такої, наприклад, як у Тома Б'юкенена, і його світлі та рожеві костюми особливо виділяються. І хоча ми бачимо цю декадентську екстравагантність та вульгарність, вона не відволікає від його стильного вигляду.
Тут саме той момент, коли диявол криється в деталях, і через деталі ми можемо побачити нові тенденції, що зароджувалися у той період. Наприклад, його комір із загостреними кутками, і він відрізняється від класичного коміру того ж Тома. Його краватка із е, смужками не у класичний бік, і це, до речі, було нововведення саме Brooks Brothers, а він не носить жилет та його штани зроблені за французькими модними тенденціями. Не просто так Дейзі його порівнює із чоловіком на білборді, тодішньою рекламою сорочок Arrow, і вони досі є виробниками сорочок для доволі стильних модників. А оскільки Леонардо дікапріо сам є доволі наполегливим та вимогливим актором, він вивчав всі деталі цього, як каже режисер американського Гамлету, тобто Гетсбі, намагаючись у деталях зрозуміти та відтворити цього персонажа. Засиджуючись до трьох ночі разом із режисером, він вчитувався у деталі та переглядав раніші екранізації Гетсбі для того, щоб відтворити ту посмішку, що прибиває до стіни. Але не можу не відмітити, що моїм особисто улюбленим Гетсбі все ж таки є Роберт Редфорд у екранізації Гетсбі тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Тоді його костюмами займався Ральф Лорен. І тоді, до речі, була та сама ситуація, як і з фільмом «Сабріна». Посилання на нього я залишу ось тут, коли художниця по костюмах, отримуючи Оскар, навіть не згадує про дизайнера, із яким вона співпрацювала. А тут Олдрідж так само казала, що Ральф Лорен просто робив те замовлення, яке вона у нього просила, але час пройшов, ми бачимо, що рекламні кампанії Ральфа Лорена просто відповідають стилістиці того персонажа Редфорда, якого ми бачимо в екранізації. І, до речі, Редфорд був одним, однією одним із муз Ральфа Лорена на той час. Якщо багатство Гетсбі демонструється через його шикарні костюми та гучні вечірки, то підхід Тома Б'юкенена зовсім інший. Я знаю, що ти знаєш, що я багатий. З цим відчуттям він з першого дня народження. І його темний костюм та сигара – це все, що ви повинні знати про цього персонажа. Саме через одяг ми бачимо цю різницю між нуворишами та так званими старими грошами.
Дружина Тома Дейзі є втіленням жіночності, елегантності та класу. Вона оздоблена коштовностями та оборками, а її характер, а особливо сформований характер у шлюбі із зрадником, є доволі суперечливим та викликає питання. З однієї сторони, її костюми доволі легкі, є уособленням мрії, яку прагне Гетсбі, а з іншого він вказує на ту скромність, ці костюми вказують на ту скромність, яку Дейзі демонструє у суспільстві. Може здаватися, що одяг Дейзі насправді доволі витончений і вишуканий, і не дуже відповідає цій епосі, у якій відбуваються події. Насправді ця тенденція є і у цьому фільмі, і у фільмі тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, де Дейзі грає Мія Ферроу. А справа в тому, що так дійсно часто відбувається через те, що фільм знімається не в той історичний період, а трошки пізніше, м'яко кажучи, і тому він відбиває наші бачення та уявлення тієї декади, тієї епохи. Але сукня Дейзі, у якій вона з'являється на вечірці Гетсбі, є якраз класичним прикладом ошатної сукні тисяча дев'ятсот двадцятих років. А нагадаю, що у той період для вбрання для подій використовувалися такі тканини, як шифон чи тюль, і на них нашивалися паєтки, бісер чи стеклярус. Подібні сукні ми можемо бачити на фотографіях того періоду, навіть іноді а, там траплялися і перлини в оздобленні. А цю сукню надала, надав будинок моди Prada, і вона була переосмисленням сукні, яка з'явилася на подіумі у колекції Prada дві тисячі десятого року. Як казала Catherine martin, розповідаючи про цю сукню, вона зроблена із кришталевих крапель, з'єднаних сіткою з дрібних металевих кілець. Вона якраз і доволі добре відповідає тому, як дійсно одягалися жінки на свята чи на події у той період. Художник по костюмах та режисер знають, що Prada доволі часто бере ретро-натхнення для своїх колекцій, і, до речі, це не перша їх співпраця. Співпраця Lurhmann Мартін та Prada відбулася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли розробляли костюми для фільму «Ромео плюс Джульєтта».
Антитеза Дейзі – коханка Тома Міртл Вілсон. Навіть її ім'я – це доволі потужний натяк на те, що цій жінці бракує елегантності та класу. На ній барвисті кольори, на ній яскраві патерни, але її одяг якраз відповідає тенденціям тисяча дев'ятсот двадцятих років. Ця жінка, навіть маючи заможного коханця, обирає вульгарність, спокусу і сексуальність у своєму вигляді кожного моменту. Різниця між нею та Дейзі помітна у всьому, починаючи від відтінку помади для губ і закінчуючи їхніми панчохами. Щоб доповнити чудові костюми блиском розкоші та багатства, Catherine martin звернулася до ювелірного будинку Tiffany і не тільки через їх величезні архіви, але й через те, що Френсіс Скотт Фіцджеральд був прихильником та клієнтом Tiffany, а це додало а, міцного зв'язку із книгою. Фіцджеральд згадував перли як подарунок у представників вищого суспільства. Як ми пам'ятаємо, Том дарує Дейзі нитку перлів, що коштує триста тисяч доларів перед їхнім одруженням. Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття Tiffany просували ідею щодо того, що перли – це подарунок молодій леді як ритуал у межах її дорослішання. Окрім того, перлами та діамантами Tiffany захоплювалися зірки Голлівуду. І, безперечно, ніщо так не сяє на чорно-білій стрічці, як діаманти. У колаборації Catherine martin та а, компанії Tiffany для е, цього фільму вони розробили кілька, безперечно, майбутніх реліквій. Одним з видатніших дизайнів став платиновий головний убір Савой, який надягає Дейзі на вечірку Гетсбі. Він обрамлений перлинами та діамантами і має знімну брош. А також він скопійований з оригіналу Tiffany тисяча дев'ятсот двадцятих років. Як розповідає віцепрезидент Tiffany, доволі часто компанія зверталася до індіанських мотивів, і ми бачимо, що ця брош якраз має вигляд пір'я. А ця модель у магазинах Tiffany коштувала двісті тисяч доларів. Також зверніть увагу, будь ласка, на браслет Дейзі в індіанському стилі. Він також зроблений на основі архівів Tiffany, і він поєднує браслет та пудреницю, які оздоблені прісноводними перлами та круглими діамантами. Загалом Tiffany розробили тридцять ювелірних виробів для фільму, і потім вони стали доступні у магазинах Tiffany як спеціальна колекція Great Gatsby. А потім ще вони створили, здається, Ziegfeld називалася ця колекція, вона також була натхненна фільмом, але за більш помірними цінами можна було придбати ці прикраси. Окрім Tiffany, також Brooks Brothers випустили свою колекцію одягу. Після виходу фільму називалась вона The Great Gatsby Collection. А в інших странах різні дизайнери, у тому числі навіть Олександр Маквін, у своїх колекціях тринадцятого року посилалися на тенденції тисяча дев'ятсот двадцятих років, але на відміну від того, як вийшла екранізація тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, тут не було поштовху до зміни модних тенденцій, що якраз надихалися ретро-ескізами. Тим не менш, цей фільм є доволі цікавим, є доволі приємним оку, та взагалі завжди приємно перечитати чи передивитися історію Гетсбі. Тож на сьогодні про цей фільм це все. А якщо вам цікаво, я повторюся, я можу зробити епізод про фільм тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, про костюми з того фільму. А поки я вам кажу до побачення, зустрінемося на наступному тижні, знову будемо розглядати щось цікавеньке. Пока!